Так, поговорили про відносну висоту і абсолютно, так, і рухаємося далі. Повертаємося до нашої топографічної карти. У нас є висотні відмітки, це підписи абсолютних висот у метрах, вершин горбів, так, пагорбів, гір, западин і окремих будівель. Вони є, як я і сказала, на всіх картах абсолютні величини. Так, ви бачите, яким е, методом, ну, спосіб, підписується, так, як ці циферки, ось підписується. Бачили неодноразово на всіх топографічних картах, планах, так, є такі якісь криві лінії, кругові. І ці лінії називаються горизонталі. Тобто лінії, які відображають на плані або топографічній карті точки з однаковою висотою, називають горизонталі. Так, горизонталі, вони е, в більшості підписані. Ось на прикладі цьому у нас горизонталі, ось вони підписані. Так, і йдуть вони через один метр. Ми можемо здогадатися, бо ось сто п'ятдесят метрів, далі йде сто п'ятдесят один, ось підписана горизонталь, сто п'ятдесят два підписана горизонталь, сто п'ятдесят три і вершина. Тут повинно ще може бути написано сто п'ятдесят чотири, і вершина е, саме це сто п'ятдесят чотири метри сорок сантиметрів. Тут просто нам зрозуміти, що горизонталі зростають, тобто це у нас буде вгору підняття йти. Але не завжди кожна горизонталь це буде підписана. Іноді важко зрозуміти, чи це підняття, чи це опускання буде, тобто чи це якась западинка буде, чи це буде пагорб. Е, і звертаю вашу увагу, що чим ближче розташовані горизонталі одна до одної, тим буде крутіший схил. Чим далі, тим він більш буде пологий. Ось про що йшлося. Е, так, ось є у нас про це. Так, берштрихи. Ще одні е, такі позначки приходять нам на допомогу для того, щоб з'ясувати, чи е, це пагорб, чи це западинка така буде. І ось у нас є, вони показують напрямок схилу горизонталі. Ось ви бачите, навіть якби ми не бачили підписи горизонталей, Якби не бачили підписи горизонталей, ми б з вами могли вже розібратися, що це буде пагорб такий, підняття йде. Якщо бергштрих, ось ці маленькі точечки такі, вони направлені зовні, то це буде підняття місцевості. Ось тут, ось він, вони зовні, тобто це пагорб буде, це піднімаємося нагору. А якщо вони всередину, ось як біля озера глибоке, бачите, бергштрих, він всередину направлений, тобто показує, куди йдемо, вниз йдемо. Так? Отут. Це буде у нас заглиблення йти, бергштрихи вони. А ось потренуємося, розв'язуємо задачу. Дивимося, у нас таки є форма рельєфу. Яку форму рельєфу зображено на малюнку? Зниження, так, пониження йде, хай якась западинка буде. Як ми зрозуміли, бергштрихи, вони направлені у середину і показують нам, що зниження йде. Далі ще зрозуміли, бо у нас буде од... так. Далі, який схил зображеної форми рельєфу крутіший? Лівий крутіший, тому що чим ближче горизонталі один до одного, тим крутіший буде схил. Через скільки метрів проведені горизонталі? А треба нам порахувати. У нас у центрі, тобто дно цієї западинки, висота абсолютно становить сто дев'ять метрів двадцять сантиметрів, а горизонталь підписана сто п'ятдесят. Так? Можемо вже з вами здогадатися, що горизонталі проведені через десять метрів, але вони не підписані. сто п'ятдесят, сто сорок, сто тридцять, сто двадцять, сто десять і безпосередньо вже сто дев'ять буде на самому дні. Тепер визначте відносну висоту точки А щодо річки Білої. Точка А – це мається на увазі дно цієї западинки. Тобто ми з вами повинні відняти е, абсолютну висоту урізу води в річці Білій, так, сто п'ятдесят чотири, тридцять санти-, сто п'ятдесят чотири метри тридцять сантиметрів, відняти сто дев'ять метрів двадцять сантиметрів, отримаємо значення відносної висоти, тобто наскільки у, у, річка Біла буде вище за е, дно нашої западинки. Е, Тренуємося. Визначте максима-, максимальну абсолютну висоту у метрах точки на топографічній карті. Нам не сказано, якої саме точки. Тобто ми повинні з вами подумати, що нас питають, яка найвища точка і яка її висота. Шукаємо і бачимо, що найвища точка на даному фрагменті карти – це буде курган високий.
Його висота сто сорок шість метрів. Ми пишемо, визначте максимальну, ми визначили просто сто сорок шість, так, сто сорок шість метрів записуємо. Визначте відносну висоту у метрах вершини е, кургану Високого до уріза води в, в озері Ясному. Ось у нас озеро Ясне, ось у нас курган Високий, і нам треба визначити їхню відносну висоту. Ось підписана висота сто двадцять один метр, сто сорок шість метрів. Так, ми віднімаємо, отримуємо двадцять п'ять, і це буде наша відповідь. І ще е, нагода є пригадати, в якому квадраті кілометрової сітки лежить озеро Ясне. Так, ось у нас кажемо нижню лінію спочатку і кажемо ліву лінію дев'ятнадцять. У нас озеро Ясне знаходиться в квадраті, квадраті п'ятдесят чотири, дев'ятнадцять. Для прикладу, коли у вас питається завдання, висота, пишеться висота Говерли дві тисячі шістдесят один метр. Яка її абсолютна висота? Відповідь, оце значення і буде дві тисячі шістдесят один метр. Висота озера Асаль над рівнем моря мінус сто п'ятдесят метрів. Яка його абсолютна висота? Мінус сто п'ятдесят метрів. Визначте відносну висоту між точкою А і Б. Висота вказана. Що ми повинні зробити? Ми триста сорок віднімаємо двісті, і у нас е, буде, буде е, значення сто сорок метрів, тобто відносна висота між цими точками. Добре, дякую вам за увагу.